Так, так, саме магія. Ось що допоможе вивчити англійську. Якщо і не всю, то одне нове слово точно. Зараз усе розкажу, хвилинку. Привіт, друзі! Протягом наступних трьох хвилин нове англійське слово само закарбується у вашій пам'яті. А наприкінці відео я розповім, як воно стало символом домашнього затишку. Тож не перемикайтеся, буде магічно. Отже, слово цього відео – MUG. Уявіть кухлик, в якому трапляється диво. Вкидаєш туди суху, несмачну траву, додаєш окропу, і що стається? А відбувається справжня магія. Вода без смаку, яка ще хвилину тому просто булькала у чайнику, перетворюється на ароматний заспокійливий чай. І ти сидиш у кріслі, тримаєш свій MUG у руках і відчуваєш, що життя стає трішки кращим. Так, MUG – це не завжди сивий старий з костуром, чарами та зіллям. У англійській мові MUG – це кухлик, але магії у ньому не менше. Уяви, за твоїм вікном вітер жене снігові хмари, а ти сидиш біля каміна, тримаючи гарячий MUG із пахучим трав'яним чаєм. Магія тут відчувається в усьому, у кожному ковтку, у тріскотінні дров і навіть у цьому затишному мовчанні. Але MUG не обов'язково повинен бути магічним тільки через чай. І не тільки біля каміна. У ньому можуть відбуватися й інші дива. Наприклад, кавоман знає, що без ранкової кави життя починається складно. Але от твій MUG наповнюється ароматною кавою, і ти відчуваєш, як вона заряджає енергією. Це ж і є справжня магія. А ще у ньому можна тримати гарячий шоколад, узвар або навіть суп, якщо ти вже зовсім заклопотаний. Тут вже, правда, доведеться викликати таємну магію сухих супів, яку багато хто вважає забороненою.
А як вам ідея зробити свій MUG особливим?
Ви можете купити MUG з веселим малюнком, який щоранку буде вам піднімати настрій магічним чином. Або зробити власний дизайн і кожного разу, коли тримаєте свій MUG, нагадувати собі – життя – це маленька магія, яка залежить від нас. У різних культурах кухлик MUG став символом затишку. Англійці з їхньою любов'ю до чаю, німці з ароматним глінтвейном, а українці зі своїм узваром, усі об'єднані одним простим предметом. MUG – це не просто кухлик, це річ, яка створює настрій і магію в кожному домі, по всьому світу. Тож просто зараз зробіть улюблену магію у вашому улюбленому магові. Зробіть ковток улюбленого магічного смаку, дайте собі хвилинку насолодитися ним. А тоді поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, який напій робить ваш MUG таким особливим, а життя смачнішим. Також напишіть, що вам сподобалося у цьому відео, або що не сподобалося. А я постараюся докласти усієї можливої магії, щоб зробити наступне відео ще кращим.